Миру Божого усім! Хочу поділитися неймовірним таким откровенням про молитву «Отче наш». Більшість із нас, я також так робила, читала молитву як мандри 40 разів, <laughs> але вона не працює. Так, нам треба вдумуватися в ті слова, що є в молитві «Отче наш», що нам Ісус Христос хоче сказати. Нехай прийде Царство Твоє. Слово Боже каже, що Царство Боже перебуває всередині в нас. <clears throat> Якщо в мені Царство Боже, я буду Царство Боже нести в цей світ. Але ми так як бачимо, що в тому світі немає примноження Царства Божого, а примноження царства пекла, сатани, тому що ми не знаємо, як виконувати волю Божу. Бо нехай буде воля Твоя. Ми маємо виконати волю Божу. Нехай буде Твоя воля Божа, молимося, Отче наш, для Бога. Але ми виконуємо більше свою волю. А як ми виконуємо волю свою? Йдемо за цим світом, ми йдемо за своїми вірою предків. Ми не дивимося, що нас вчить Бог. Ми не йдемо за Словом Божим, ми не йдемо за Божими людьми. Ми бачимо, що ізраїльський народ для нас є великий приклад. Вони гонили, вбивали пророків Божих. І що? Вони були вбиті, вони були в рабстві, вони були розпорошені на 2000 років. Не існувала країна, як Ізраїль, аж в 1948 році відновився. Наскільки вони були розпорошені за те, що вони нехтували Божими людьми. Так само і в цей світі відбувається зараз цей хаос, війни, катаклізми, епідемії, хвороби, за те, що ми нехтуємо Божими людьми, нехтуємо Словом Божим. Ми не виконуємо волю Божу. Але щоб виконати волю Божу, нам треба хліб наш насущний на кожен день. Це откровення духовне, це откровення зі Слова Божого. Бо я колись думала, що це просто булка. Але це виявляється откровення, яке я маю їсти кожного дня, щоб мати силу духу, перемагати сатану в своєму житті і допомагати іншим. Наскільки ми не маємо розуміння молитви «Отче наш». Ми маємо виконати цю молитву «Отче наш», а не просто її читати як мандри. Вона не працює так. Молитва наша починається з покаяння. Якщо я гніваюся <clears throat> на брата, на кума, на свата, на якусь там подружку, друга, на роботі, начальника і так далі, там злюся, кричуся, засуджую і так далі. Це моя молитва. Я можу молитися, Бог ніколи не почує мою молитву. Я можу примножувати молитви, але Бог не почує. Тому що молитва починається з покаяння. Бог каже, піди примирися перше з братом своїм, з ким, на кого ти там гніваєшся, тоді приходь до мене. Наскільки Бог хоче молитви чистої, щоб наше серце було не заплямоване, воно не було в гріхах. Наскільки Давид, він грішив, але він сокрушався, він плакав, він молився, каявся. І тому Бог його назвав мужем по серцю, тому що він визнавав свої провини.
Тому нам треба дослухатися до Божої людини. Ми зараз так нехтуємо Божими людьми. Називаємо Божих людей сектантами, штундами, ким хочеш. Ким хочеш, називають Божих людей. А ті, хто несуть якусь єресь, щось воно несуть своє, воно гарне, їм приємно для вух. А те, що ріже вуха, людям неприємно, це секта. Але Дух Святий прийшов облічити людей від гріха. Ісус облічав людей від гріха. Він ніколи не підлештував людей. Він прямо говорив до фарисеїв: ви сатаністи, ваш батько диявол, ви гроби окрашені. Він ніколи не сюсюкався, він ніколи з гріхом <clears throat> не з'єднувався. Він прямо казав чітко, що там стоїть за вами сатана. Так само і Дух Святий. Він прийшов облічати людей і говорити: це від сатани, це від Бога. Там треба покаятися, там потрібно від того відступитися. Тому так важливо слухати людей, які народжені згори від Духа Святого. Але кожну людину можна також провірити по Слові Божому. Ісус чітко говорить: пізнавайте їх по плодам. Кожну людину потрібно перевіряти, тому що кожна людина несе духа. Бо кожна людина, якою інформацією наповняється, таким духом вона водиться. А Дух Святий, ми знаємо, він перебуває на Слово Божому. Дух Святий не перебуває ні в марвелах, ні в фільмах, ні екстрасенсах, ні гадалках, ні в цьому матеріальному світі, ні в цілому Вавилоні. Він перебуває в Домі Божому, в тілі Ісуса Христа. Там, де є Божі діти, там, де є Дух Святий, там, де є Божа любов, там, де людське життя змінюється. Тому, дорогоцінні, кого, може, можливості немає пізнання Бога і вивчання Слова Божого, напиши мені в приватні повідомлення або під цим відео. І ми будемо разом вивчати Слово Боже, тому що ми навіть не розуміємо, наскільки час близький до приходу Ісуса Христа. І нам треба побудувати стосунки з Богом живим. Не стосунки релігії по плоті, а живим Богом. Там, де є жива церква, апостольська, апостольське вчення, за яким ми маємо йти. Хай Господь оберігає вас і захищає в цьому дні. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.